І всім привіт! І з вами, як завжди, я, Mashiks. І сьогодні моє перше відео. Да, я вирішила знімати паперові сюрпризи. Ну і звісно, я не буду вас затримувати. Всім приємного перегляду! В цьому відео у нас три колекції: мої улюблені солодощі, телефон та чохли та яка таболапка, ну або таполапка. Я не знаю, як правильно, чи табалапка, чи тапалапка. Ну і давайте візьмемо якусь пакетик із цієї колекції. Давайте ось такі пончики. А ось це убираємо на наступне відео. До речі, я вам хочу сказати, що я на наступне відео зроблю 5 колекцій. Ось у нас 3 поки що, а буде 5. Я кажу, я вам <laughs> отвечаю, що у нас буде 5 колекцій. Запомніть. І давайте візьмемо вже. Давайте ось ці парні чохли. Це убираємо. Та яка тапа лапка? Ой, <laughs> я вже чесно не пам'ятаю, яка де лапка. А давайте ось цю візьмемо. Ось таку лапку. Ось мій зошит, там, де будуть всі наліпочки, точніше блокнотик. І ось наша перша сторіночка, яка тапа лапка. Давайте її відкриємо. Так. Мені дуже сподобалися ось ці пакетики з табою лапкою. У нас тут, типу, <laughs> українська тапа лапка вийшла. І у нас який? У нас перший номерок. Зараз ми відклеїмо. Я буду пробувати клеїти ровненько. І ось так у нас вийшло. Ну, як ви бачите, не дуже рівно, но вибачаюсь. Інша сторіночка у нас мої улюблені смаколики. Ось наші смаколики. І давайте, де треба відкрити? Так, а ось. Я боюсь, що я порву щось там.
Я порвала. Йой. Так, ну давайте я до вас повернусь, коли я розпакую. Так, я розпакувала. Як ви бачите, у нас ушкодження. Вибачаюсь. Так, це у нас номер 2. Так. 2. Ось 2 у нас. Ось така у нас сторіночка. І ось тут, звісно, я не доробила трохи. Ну і давайте відкриємо. Давайте вже отак от порвемо. Так. Ось такий у нас телефончик вийшов. Ой, вибачте, що трохи я вас штовхнула. Так, а давайте. У нас тут, напевно, будуть парні чохольчики. А, у нас же парні чохольчики. Так, який це у нас? Це у нас ось такий буде. Тоді ми клеїмо ось сюди. Я дуже боюсь, що вийде криво. Так. Ну, поки що не знаю. І відклеюємо наш чохольчик. Так. До речі, які ви хочете колекції? А напевно, буде виключені коментарі. Так. Я не можу його відкрити. А, ні. Змогла. Так. Ой, я боюсь. Це, ну, як ви бачите, звісно, не дуже рівно у нас вийшло. Ну, вибачаюсь. Так. О, у нас точно такий же телефончик вийшов. Так. Я не можу ніколи відклеїти від скотча. Давайте десь отак от. АСМР. Так, і тепер чохольчик. О. Цей раз швидко у нас вийшло. Так.
Ну, звісно, не дуже гарненько. Ну, я пробувала. Ось так у нас вийшло. Давайте я вам все покажу. Тут у нас папіта. І ось така українська тапалапка. Ось стільки у нас мусора вийшло. І все. На цьому я хочу вже прощатися з вами. Вибачаюсь за якісь <laughs> незрозумілі слова. Якщо так, то вибачте. І всім дякую за перегляд. Всім па-па!